Вітаємо вас, як завжди, у цей час на телеканалі «Поділля-центр». Підсумковий інформаційний випуск «Подільська панорама». Сьогодні в ньому про такі події. Коли з неба чекають погоди, аграрії краю стривожені незадовільним станом озимини. Не дитячі забавки з кримінальними наслідками, або чому на Хмельниччині зріс рівень дитячої злочинності. Про спорт визначилися переможці дитячого футбольного турніру пам'яті Володимира Козубняка. 3 дні тривав державний візит президента України до Федеративної Республіки Бразилія. Віктор Янукович зустрівся з вищим керівництвом держави. У присутності президентів обох країн підписано низку двосторонніх документів у сферах сільського господарства та охорони здоров'я. Під час бізнес-форуму Віктор Янукович запросив південноамериканських інвесторів до участі у проектах «Нова енергія» та будівництва терміналу скрапленого газу. А угоду про довгострокове співробітництво щодо створення ракетно-космічного комплексу Україна і Бразилія підписали ще у 2003 році. Нині таке співробітництво має отримати друге дихання, переконаний глава української держави.
Це той проєкт, який дасть нам можливість цій галузі розвиватися. Я переконаний в тому, що ми будемо цей проєкт розвивати і цей величезний регіон, до якого ми наблизились, це той ринок, де ми можемо надавати наші послуги. Я хочу сказати, ну, так, на 90% стосунки наші з Бразилією будуть будуватись на тому, що ми будемо втілювати наші технології тут, в цьому регіоні. Як кажуть, наші технології, їх кошти.
Влада створює умови для вільної торгівлі підприємцям. Головне, щоб вітчизняні бізнесмени були готові конкурувати на ринку з країнами Євросоюзу та СНД. Про це заявив прем'єр-міністр України під час засідання Кабміну. Глава уряду переконаний, настав час нової економічної реальності.
Хто отримує переваги від вільної торгівлі? Той, хто пропонує більш якісний, дешевий або унікальний продукт. Отже, ми маємо бути готовими до посилення конкуренції. Маємо навчитись вигравати конкуренцію за рахунок якості, вищої продуктивності праці, сучасного маркетингу і, безумовно, за рахунок унікальних науково-технічних рішень. Технологічно слабкі підприємства шансів цієї конкуренції не мають. Їх місце на ринку перехоплять іноземні виробники.
А у Києві представники України та Європейського Союзу обговорили угоду про асоціацію. Сторони працювали над окремими неузгодженими положеннями документу. Зокрема, питанням запровадження безвізового режиму для українців, перспективи зони вільної торгівлі та подальший розвиток відносин між Україною та ЄС. За результатами переговорів було узгоджено низку положень. Фахівці запевняють, що переговорний процес буде проведений у стислі терміни і завершиться позитивно для України.
Ми маємо всю налаштованість до того, щоб завершити переговорний процес до кінця року. Виходячи з того, що до кінця року залишається небагато часу, то переговори в нас проводяться з дуже великою інтенсивністю і є багато питань, які необхідно обговорювати. В даному випадку сьогоднішньою темою обговорення є закріплення у майбутній угоді перспективи членства України в Європейському Союзі, оскільки Україна є європейською державою, ми поділяємо європейські цінності, і ми вважаємо, що така перспектива має бути закладена для нашої держави.
Аграрії Хмельниччини очікують дощів. Лише волога і погожі осінні дні здатні покращити сходи озимини. Ситуація, яка нині склалася з осінніми посівами, заступник голови облдержадміністрації Володимир Галищук називає катастрофічною, проте не безнадійною, бо аграрії дотримувалися необхідних технологій при сівбі озимини. Володимир Галищук, однак, запевняє, що нині вся надія на погоду.
Сьогодні практично всі ті площі, які обслідувалися, значить, ми можемо сказати, що саме насіння не загинуло, насіння напокільчилося, і при наступленні погожих днів теплових, відповідно, ми очікуємо, що все ж таки сходи будуть. Значить, і така є непроста ситуація, на превеликий жаль, майже по всій Україні. Значить, вона турбує сьогодні аграріїв, проводиться щоденно моніторинг даної ситуації всіма службами.
На Хмельниччині хочуть готувати справжніх професіоналів з робітничих спеціальностей. В області діє ціла мережа профтехучилищ. У цьому році вони вперше за всю історію отримали 2 мільйони гривень на розвиток матеріально-технічної бази, аби теорію учні могли закріпити на практиці. Розвивати профтехосвіту покликана і програма «Вчитель», каже голова обласної ради Микола Дерикот. На останній сесії депутати заслуховували звіт про її виконання.
В цій програмі ми звертали увагу на навчання дітей сільських шкіл і їх забезпечення роботою. Також в цій програмі обговорено питання про забезпечення житлом на педагогів на селі. Також на профтехосвіту. Ми кардинально міняємо підходи для того, щоб зробити аналіз по освіті, які сьогодні нам потрібно спеціальності випускати професійно-технічним училищем, тому що ми бачимо, знову ж таки, з плином часу міняється направлення і кадри міняються, які необхідні в сьогоднішній сучасній економіці.
Як вивчити висококваліфікованого економіста, здатного результативно працювати, а відтак конкурувати на ринку праці? І що потрібно, аби випускники вишів одразу вливалися в реальні економічні процеси в країні? Такі непрості на теперішній час проблеми намагаються вирішувати викладачі і науковці Хмельницького інституту соціальних технологій Університету Україна. Днями там зібрали вчених майже з усіх вищих навчальних закладів Хмельниччини і деяких інших областей на першу всеукраїнську науково-практичну конференцію, присвячену актуальним проблемам підготовки економістів.
Про те, що економістів і правознавців останніми роками в Україні, так би мовити, нікуди діти, знають усі. Саме ці спеціальності впродовж попередніх 10-15 років користувалися шаленою популярністю завдяки високій оплаті праці та потребою ринкової економіки. Тепер ситуація змінилася. Ринок праці вимагає висококласних працівників робітничих спеціальностей. Разом із тим виші працюють над тим, аби випускники-економісти і правники працювали за спеціальністю. Для цього удосконалюють навчальні плани, аби встигати за кон'юнктурою ринку праці.
Вже третій рік поспіль у нас проводяться планові міжнародні всеукраїнські конференції за напрямки соціальна робота, психологія, реабілітація, які за змістом і за організацією, ми вважаємо, покращуються кожного року, а цим і ми підвищимо, звичайно, якість підготовки наших фахівців.
Сьогодні на кафедрі фінанси і кредит інституту зібралися молоді перспективні викладачі та науковці. За неповних 6 років до їхніх ідей вже дослухаються маститі вчені. Тож не дивно, що на першу конференцію зібралися професори і доценти відомих вишів.
Це вже проліцензований і акредитований спеціаліст. Це декілька тематичних семінарів щорічних і перша науково-практична конференція. Буквально за один рік я хочу наочно продемонструвати різницю. Минулорічний семінар «Страховий бізнес. Пріоритетний напрям розвитку фінансового ринку України». І журнал, присвячений цій конференції. Ну, зрозуміло, що валові кількісні методи не завжди відіграють роль, але вже кількість публікацій, обсяг публікацій може показати, що кафедра дійсно розвивається.
Як удосконалити навчальний процес з урахуванням проблем розвитку фінансового ринку, врахувати основні аспекти правового регулювання підприємницької діяльності в Україні, а також перспективи розвитку страхового бізнесу в умовах реформування економіки. Своїми думками та ідеями з таких питань науковці інституту поділилися з колегами. А за результатами конференції її учасники прийняли відповідну резолюцію, до якої увійшли всі запропоновані теоретико-методологічні і прикладні засади удосконалення підготовки економістів і правознавців. Анна Чешук, Віктор Кривий, Подільська панорама.
Ви дивитесь «Подільську панораму». Далі у нашому випуску.
Злочин і кара, або як податківці Хмельниччини виводять шахраїв на чисту воду. Про спорт. Закінчився дитячий футбольний турнір імені Володимира Козубняка. З ініціативи голови обласної ради Миколи Дерикота та під його головуванням у Старокостянтинові відбулася нарада з сільськими, селищними, міськими головами Хмельниччини. На ній були присутні представники 10 північних районів області. Вони обговорили актуальні питання, які стосуються місцевого самоврядування. Йшлося про роботу регіонального відділення Всеукраїнської асоціації сільських та селищних рад, впровадження земельної реформи. Заслухали доповідь про виконання на Хмельниччині місцевих бюджетів. Незабаром на подібну нараду зберуться керівники місцевого самоврядування решти 10 районів краю.
Я думаю, що сьогодні ми зробили перший шаг – це створення асоціації сільських селищних голів. Далі, щоб вони проводили засідання і приймали участь в обговоренні законодавчих актів. Може, воно на первій стадії не йтиме так, як би нам хотілося, але люди повинні привикнути, що якщо є ринок земель, то ви побачили, якщо я його опрацював, стільки до нього є зауважень і вони всі актуальні. Може, він і непоганий, коли ми внесемо ті зміни, які ми бачимо на низах, зверху їх не видно. От я думаю, що це саме важливіше, що ми сьогодні хотіли донести до сільських голів. І я думаю, ну, якщо на 90% нам це вдалося, то це дуже хорошо.
Докладніше про нараду у Старокостянтинові дивіться в інформаційних випусках четверга. Недитячі забавки з кримінальними наслідками. Вперше за останні 5 років на Хмельниччині зріс рівень злочинності серед дітей. Про це заявили в обласній прокуратурі. Втричі побільшало злочинців серед школярів та учнів профтехучилищ. Найчастіше правопорушення поміж неповнолітніх – крадіжка. Хто винен і що робити, прокурори думали на розширеній колегії. Туди запросили освітян, медиків та міліцію. Що вирішили, дивіться у сюжеті Вікторії Бакалець.
Діти-злочинці. Звучить незвично, але правдиво. На Хмельниччині вперше за останніх 5 років побільшало правопорушників серед неповнолітніх, кажуть прокурори. Якщо порахувати всі скоєні злочини в області, десяту частину вчинили саме діти. Найчастіше це крадіжки. На кримінал майбутнє покоління штовхає не безгрошів'я.
Порядка 30% від загальної кількості скоєних правопорушень – це благополучні і повні сім'ї. Тобто це вже вчинки, які скоюються, скажімо так, не із-за проблем життєвих. З цим треба окремо думати, як розбиратися.
Втричі побільшало злочинців поміж школярів та учнів профтехучилищ. Серед правопорушників є навіть 10-річні діти. Їм або немає чим розважитися, або пригод хочеться, або ж вони просто п'яні чи обкурені.
Спиртне та сигарети можна придбати, практично не виходячи з навчального закладу, Особливо це стосується великих міст. Заборона ж продавати алкогольні напої та цигарки особам віком до 18 років існує фактично лише на папері.
Чи справді продавці алкоголю та тютюну закривають очі на вік покупців, ми вирішили перевірити самотужки. У центрі Хмельницького зустріли школярку Катю. Вона погодилася на експеримент. Даємо дівчинці 10 гривень, аби вона купила цигарки, нібито татові. Катя вмовляє продавця, але повертається без сигарет.
Мені сказали, щоб тато читав закони.
Я був свідком, коли людина в погонах, беручи цигарки і бачачи, що поряд дитина купляла пиво, він відвернув голову тільки для того, щоб не звернути увагу на це. Чого нам не вистачає? Чому ми рейди не проводимо по виявленню незаконного продажу пива, алкоголю? Що ми цього не знаємо?
Від початку року в області зафіксували 53 злочини, які скоєні неповнолітніми у стані алкогольного сп'яніння. Окрім відповідальності перед законом, таким правопорушникам світять ще й неодноразові візити до нарколога. Прокурори ж кажуть, якби не реклама, діти пили б менше. Пиво на телебаченні рекламують цілодобово.
Коли люди збираються дивитися футбол, тут з'являється невідомо звідки якийсь суддя чи інша особа, свисток, карточку червону і каже: ви неправильно дивитеся, збираєтесь дивитись футбол. Треба з пивом Оболонь дивитися цей футбольний матч. А діти ж, діти, футболісти, молоденькі діти дивляться 12, 13, 14 років. Ну це ж таке нав'язування, мене просто бісить така реклама.
Багато претензій прокурори мають до батьків, ще більше до освітян. Вчителі, мовляв, не розказують дітям, як жити за законом. Начальник обласного управління освіти визнає, правове виховання у школах справді кульгає і обіцяє більше уваги приділяти профілактиці правопорушень у навчальних закладах. Вікторія Бакалець, Олександр Галянт, Подільська панорама.
Нарікати на неякісні послуги установ, що фінансуються з державного бюджету, жителі можуть безкінечно і при цьому інколи начисто забуваючи платити податки у спільну казну, звідки надходять гроші в організації соціальної, медичної, освітянської, комунальної та чимало інших галузей. Податківці борються з несумлінними платниками зборів, як тільки натраплять на їхній слід. Останній випадок – виявлений склад, де зберігалася і реалізовувалася побутова техніка, без потрібної документації і, зрозуміло, без необхідних відрахувань від торгів. Понад 150 нової та тієї, що була у використанні побутової техніки, знайшли там податкові міліціонери. В ході перевірки виявилося, що тіньовий бізнес приносив непоганий дохід, а от сплачувати податки підприємець не збирався. Про це більш детальніше дивіться у наступному сюжеті.
Холодильники, морозильні камери, пральні машини та багато інших товарів пропонував горе-бізнесмен покупцям у своєму магазині. Приміщення, де торгував, належало підприємцю на правах оренди. Реалізовувався товар без будь-яких супровідних документів, тому походження, а тим більш якість продукції сумнівна.
Протиправною діяльністю займався місцевий житель, житель міста Хмельницького, який проводив реалізацію даної техніки. При цьому був зареєстрований як фізична особа-підприємець, але звітність подавав ще останній раз на початку 2008 року. З протиправного обігу вилучено більше 150 одиниць нової та вживаної побутової техніки.
Усю знайдену на складі техніку, яку підприємливий торгівець ще не встиг продати, минаючи сплату до державної казни, податківці вилучили. Подальшу долю товарів та розмір штрафних санкцій власнику вирішить суд.
У світі мільйони людей хворіють на псоріаз. У нашій області це більше 5 тисяч осіб. Недуга ця досі невиліковна, але поліпшити життя таким хворим можна. Над цим працюють науковці в усьому світі, і якість надання медичних послуг значно покращилася вже навіть за останніх кілька років. На Хмельниччині теж намагаються йти в ногу з часом і застосовувати європейську практику лікування.
Майже кожний четвертий пацієнт, що звертається по допомогу до обласного дерматовенерологічного диспансеру, страждає від псоріазу. Ця складна недуга вражає шкіру, опорно-руховий апарат, а також внутрішні органи. До честі подільських медиків скажемо, що пацієнти можуть скористатися світовими стандартами надання такої допомоги. Тут вперше в Україні сформовано реєстр хворих на псоріаз, розроблено програми їх лікування.
Я думаю, в ці дні основна маса хворих на псоріаз отримують інформацію щодо сучасних методів лікування, які впроваджені останнім часом у нас в області, що буде сприяти поліпшенню якості життя наших подолян.
На Хмельниччині такого комбінованого лікування та спеціалізованої медичної допомоги потребують понад 5 тисяч хворих на псоріаз. І хоч ця недуга поки що невиліковна, сучасні методики боротьби з нею дають змогу суттєво поліпшити якість життя таких хворих.
День псоріазу в нашій області, як і в Україні, присвячений певній боротьбі з певною дискримінацією таких пацієнтів. Тому в містах і районах нашої області будуть видані публікації з цього питання. День відкритих дверей, особливі можливості і доступу до спілкування з райдерматологами.
На прес-конференції в обласному шкірно-венерологічному диспансері журналісти стали свідками нової методики консультування хворих. У мережі інтернет лікар та його пацієнт у Кам'янці-Подільському можуть скоригувати систему медичної допомоги, отримати консультацію фахівців вузького профілю. На думку професора Олега Каденка, така новинка могла б суттєво поліпшити стан медичної допомоги у віддалених районах області, де, безумовно, є дефіцит кваліфікованих кадрів не лише в дерматовенерології.
За кілька секунд прогноз синоптиків на четвер, 27 жовтня та спортивні повідомлення. Дочекайтеся.
27 жовтня на Хмельниччині синоптики прогнозують мінливу хмарність без опадів. Вночі та вранці слабкий туман. Вітер південно-східний 5-10 метрів за секунду. Температура повітря по області вночі від мінус 2 до плюс 3 градусів, вдень 8-13 градусів тепла. У Хмельницькому вночі близько нуля, вдень 9-11 із позначкою плюс. До кінця місяця утримається суха погода із незначним коливанням температури повітря. У середу в Хмельницькому завершився футбольний дитячий турнір пам'яті Володимира Козубняка, який тривав протягом 2 днів і в якому брали участь команди трьох вікових груп. Про підсумки змагань далі у випуску. На полі команди 99-го року Проскурів «Фортуна» та першої ДЮСШ. Другий тайм рахунок так і не відкрито, і гравці безумовно хвилюються. І не тільки вони, погляньте лише й на їхніх тренерів. У другому таймі вихованці тренера першої ДЮСШ Андрія Басістого забили два голи, обидва зі штрафних. Автори реалізації Олексій Гуринович та Андрій Зощук, які сьогодні в своїй команді заслужені герої. З тим і закінчився цей матч.
Я думаю, что эти турниры, вот такой турнир, как этот, вот, он дает положительные эмоции. И я думаю, что это прогресс этих детей к тому, чтобы стремиться к дальнейшим победам.
Кубок за перше місце у групі 99-й рік дістався футболістам Хмельницької ДЮСШ-1. Кращий гравець турніру теж футболіст цієї команди. Денис Душкін, номер 8, отримав від голови Федерації футболу подарунок за гарну гру з побажаннями грати в майбутньому ще краще. Друге і третє місця в цій віковій групі посіли команди Проскурів «Фортуна» і «Іскра». Серед учасників на рік молодших перемогла команда ДЮСШ-1, тренер Юрій Богач. Призові місця також посіли команди Проскурів «Фортуна» і «Іскра». І серед наймолодших футболістів перше місце дісталося також вихованцям першої спортивної школи, яких тренує Василь Секач. За ними на п'єдесталі пошани ДЮФК «Поділля» та Проскурів «Фортуна». Водночас закінчився і чемпіонат області з футболу серед дорослих чоловічих команд та юнацьких.
Участвовала в области, в чемпионате области 10 команд, взрослые юноши. Значит, ну, результат, да, все-таки Волочиск, есть команда на данный момент, она команда-лидер, то есть у взрослых они заняли первое место, второе место заняла давно уже не была в призерах команда из Полонного, вот, и третье место заняла команда из Славуты. То, что касается детей, значит, чемпионами области стали команда Славуты, вот, второе место заняла команда Хмельницкого, и третье место, еще раз, опять же, радует, команда из Старосинявы.
І вдруге в цьому році проводився чемпіонат області серед ветеранів, кому за 35. Тут перемогли кам'янчани, від яких дещо відстали красилівчани. А на третьому місці команда Хмельницького. Є у ветеранів спорту і ще одна причина – пишатися собою.
Наши ветераны представляли Хмельниччину на уровне украинского чемпионата 35 и старше и стали призерами, то есть они заняли третье место и в полуфинале уступили, ну, знаменитой, я думаю, на сегодняшний день команде звезд донецкого «Шахтера».
Світлана Поробок, новини спорту. Гарна новина для всіх, хто вболіває за регбійний хмельницький клуб, бо університет «Оболонь» спромігся здобути перемогу над харківським «Техасом», яка була необхідна нашій команді для продовження змагань у чемпіонаті України з регбі 15. Після поразки від того ж харківського «Техасу» тиждень тому гравцям університету Болоні було не солодко. Адже щоби продовжувати боротьбу за нагороди чемпіонату України з класичного регбі, їм треба було перемогти харківських ковбоїв. Цього разу наші хлопці в останній зустрічі групових змагань зуміли провести гру з максимальною самовіддачею. У першому таймі хмельничани вели в рахунку 9-5, але цього було замало. Їм необхідно було набрати більше 21 очка. І в другому таймі все й вирішилося на користь університету Болоні. Три спроби здійснили Олексій Лещенко, Вадим Кошелюк і Роман Копійко. Окрім того, Олексій Лещенко забив 4 штрафних, тож фактично за 10 хвилин до фінального свистка хмельничани здобули омріяні залікові бали, що дало їм змогу посісти друге місце і вийти до наступного етапу чемпіонату. Далі університет «Оболонь» зустрінеться з львівським «Соколом», який також посів друге місце в своїй групі. У неділю 30 жовтня о 13:30 на стадіоні в Хмельницькому і відбудеться перша гра плей-офф. Матч-відповідь планується на 6 листопада у Львові. На цьому ми завершуємо наш випуск із найкращими побажаннями. До зустрічі!